У дві тисячі двадцять першому році равликову ферму разом із чоловіком відкрила Альона Шибунько. Підприємці вирощують середземноморського равлика Хелікс Аспарса Мюллер. Сьогодні ж свою продукцію пропонують хмельничанам.
Равлик корисний тим, що це чистий білок, без холестерину, тому його можуть вживати люди, навіть які займаються спортом, худнуть. Я розумію, що равликова ферма – це моє, цікаво. Наснагу дає, дає заробіток, відповідно, і дає рух до майбутнього. Я вже бачу себе, я бачу, що я хочу, до чого дійти. Да. Наступна мета – це власне виробництво.
Крафтовий ярмарок «Курс на незалежність» вже другий рік поспіль розгортають у нашому місті. Організовують його в межах грантового проєкту у співпраці агропромхолдингу «Астарта Київ», благодійним фондом «Повір у себе» та урядом Німеччини.
Ми живемо в такий час, якщо ти про себе не сказав, то ти наче нічого не зробив. І мені здається, що оці крафтові виробники, які сьогодні є, а це тільки, ну, не знаю, третина, навіть четверта частина всіх учасників проєкту, мають показати свою спроможність, свою силу і те, що їх багато. Це по-перше. Друга мета – це показати іншим українцям, що ми є талановита нація, яка може робити дуже якісний, дуже цікавий продукт, який локалізований. І наше завдання – підтримати їх тим, щоб скрізь в магазинах, на ринках шукати тільки те, що вироблено в Україні.
Продукцію власного виробництва сьогодні презентує і Оксана Кутасевич. Жінка пропонує свіжу крафтову продукцію, яку виготовляють за рецептами українських родин.
Зараз це свіжі крафтові соуси, бурячок з хроном, помідорка з хроном, поміхронка, це соус песто, лимонади, варення, які ми вже цього року закрили, це чорниця лаванда, малинка з лимоном, ожинка малина, вітамінні пасти, це паста амосова, яка дуже корисна для серця, винайдена українським кардіохірургом. І моя мама кардіолог назначає всім пацієнтам. І я думаю, боже мій, треба це зробити так само в нас, щоб вдома люди це от не крутили.
Ярмаркували близько півсотні підприємців. Аби потрапити крафтовикам на цей захід, спершу потрібно було пройти відбір.
Це був конкурс. Тобто підприємці спочатку проходили навчання, вони подавали свої документи, є певні умови, які ми від них вимагаємо. Ну, по-перше, має бути зареєстроване підприємство. По-друге, воно має оперувати публічно і прозоро з виплатою потрібних податків. Тобто різні схематичні, скажімо, проекти ми не підтримуємо. Тому що в нас є ще й таке завдання показати бізнесу, що можна працювати ефективно, прибутково, платячи всі податки.
Придбала ковбасні вироби, село Маначин, домашня ковбаса, помідори дуже гарні. Я вважаю, що вони теж недорогі. Ну, оптовий базар має свої нижчі ціни, а тут теж недорого.
двадцять п'ять гривень. Дуже смачна випічка вінницька.
Найбільше сподобались вироби ручної саме роботи. Ми придбали дві ластівки дуже гарні на чорній і на такому білому мотузочку. Також мамі дуже подобаються сири, це прям там її кохання, а я більше так до ручної роботи. І свічки також дуже приємні, ось тут особливо аромати мені сподобались, тому так, свічки моя слабкість.
Хмельничанам та гостям міста пропонували долучитись до майстер-класів. Також під час заходу крафтовики мали можливість приєднатись до навчання, на якому розповідали про пошук ресурсів бізнесу під час війни. Окрім того, учасникам та гостям ярмарку вдалося зібрати шістнадцять з половиною тисяч гривень, які передали на лікування військовослужбовця Михайла Вітвіцького.
Ви навіть мене не знаєте і приклали руку з допомоги своєї. Я вдячний вам, дякую Богу за те, що Він розположив ваше серця. Вдячний вам. Буду молитися за вас і хай Господь вас рясно-рясно благословить.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.